Время.
Ага.
Пустіть коляду до хати!
Заходьте.
Добрий вечір, люди, вашій теплій
Хаті, щоб завжди ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Вечір добрий, господарі, слава Богу, що пустили, бо мороз на дворі. Ой, як смачно пахне сало у вашій коморі. Я циганка щедра, вмію ворожити, можу навіть чоловіка вкрасти, у кого є файний, можу коника гнідого вивести із стайні, можу ложку підгострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, на скрипці заграти. Ми ж не самі до вас прийшли, ми козу вам привели.
Ваша коза, ваша, ваша.
Боже, сказав.
Ваша!
Подивіться, номер сходиться, ваша коза.
А ну, ми щас вам погадаємо. Буде козі смерть.
У!
Хіба, хіба на шкірку здасте?
Не панікуйте, не будемо панікувати, будемо козу лікувати. Так, а ну диха чи не диха. Ой, страшне діло з вашою козою. Мабуть, от що ж це їй таке. Ну нічого, я знаю, що робити. Треба козі дати три куски сала, щоб коза встала. Так. Зараз ін'єкцію ведем, козу вашу підведем.
О, матінко, я вже здорова!
Устань, коза, та й обтрусися по дому, по, по господарству і звеселися.
Здорова, здорова! І вим'я наповнилось.
Зігріває Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Господарі тут хороші мають, мабуть, мають добрі гроші. Є доляри, гривня трохи. Х- Нам вони дати нам повинні.
Вони дати нам повинні.
А щоб гроші нам носити, треба випить, закусити.
Не горілку треба, шнапс, щоб ми пам'ятали вас, а ще ковбаси і сала, щоб не лишалося нас мало, а ще пів відра салату, щоб дійти нам в крайню хату.
І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Якщо всього цього дасте, проблем мати не будете. Буде з ким, і буде де, буде як, і буде чим. Буде все у вас вестися, прибувати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки, гроші, діти і пацята, все прибуде вам до хати.
Добрий вечір тобі,
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Настилайте столи, ставте килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
та й кладіть
Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я бажаю щастя долі у цій хаті і на дворі, це різдвяний світлий час тим, хто слухали тут вас.
Господарю й господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти, пити і мирно до ста літ дожити.
Щоб у вашій хаті стелились килими, щоб і м'ясо сало в печі шкварчало.
Щоб були у вас завжди паляниці запасні, шулики і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте ладу, добру,
Майте волю, добру,
Добру гожу,
гожу, тільки вірте в
тільки
вірте в ласку Божу.
ласку Божу. Святий вечір!